I'll be back.
Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні в нас запуск нового проєкту, який буде, як ви вже зрозуміли, стосуватися WeWay і, власне, платформи WePad. Я дуже сподіваюся, що ви зацінили прев'юшку, яку я вам зробив. Я намагався відзняти цей матеріал якомога якісніше, для того, щоб по фанчику трішечки підняти кожному із вас настрій. Я підігрівав аудиторію стосовно цього проєкту, трішечки підігрівав, особливо олдів, тому що олди пам'ятають WeWay, олди пам'ятають, як ми торгували ним. А це були і вдалі транзакції, і невдалі транзакції, і хтось виходив в плюс, хтось виходив в мінус з проєкту. І ось десь минув рік, мабуть, у нас, якщо не більше, після останнього виходу відео, і я вирішив повернутися в цей проєкт, але не в спотову торгівлю, а саме в їхній основний продукт WePad. Але, звісно ж таки, попри те, що ми будемо робити основний упор саме на платформу WePad, нам потрібно буде відкупити weway токен для того, щоб приймати участь в лаунчпадах, які будуть представлені на WePad. Благо, ринок зараз на низах, біткоін трішки шатнув всіх, в тому числі і, власне, WeWay. Як ми бачимо, він зараз знаходиться в практично ідеальній позиції для відкупу. Для того, щоб приймати участь в WePad, в мене є ось така схемка невеличка, де показано, хто при якому об'ємі стейку WeWay токену має доступ до алокації, до її викупу. І так, ті, хто тримають 1 мільйон і більше, вони першочергово отримують доступ на викуп алокації. А якщо алокація вся на проєкт не викуповується, то переходить до наступного рівня стейкерів. Це вже ті, хто тримають від 500 до 1 мільйону weway токену. Вони отримують 10 хвилин для того, щоб взяти і піти залутати свою алокацію. Після того, як вони викупили або не викупили і щось залишилося, переходять до наступних. Це ті, хто стейкують від 200 до 500 тисяч weway токену.
І далі там останні щось близько від 40 тисяч, вони забирають вже залишки, які зосталися від перших трьох раундів викупу. Отже, таким чином ідеально підходить або варіант від 500 до мільйону weway токенів, або ж варіант одразу з мільйоном токенів. Тож можна прицінитися по актуальній ціні на ринку. Якщо брати відкуп до 500 тисяч weway токену, нам знадобиться 1720 доларів. Відповідно, 1720 баксів – це цілком невелика сума, враховуючи на те, що ще в квітні він коштував практично 1 цент, ось були сквізи навіть вище 1 центу. І таким чином ми, окрім того, що отримуємо доступ до другого рівня алокації, зможемо ще і заробити на споті, якщо нам це буде потрібно. Тому що X3 взявши по ціні, якщо от навіть 0,9, то це буде 4500 від тієї ціни, яку ми зможемо побачити. Ну а якщо говорити про мільйон, то ми просто подвоюємо цю суму і зможемо отримати 9 тисяч доларів при інвестованих 3500 доларів. Як на мене, от навіть з такого погляду це виглядає дуже заманливо. Але, повторююсь, мене, власне, цікавить саме WePad і лаунчпади, які проходять на ньому. Тож пропоную перейти на сам WePad і подивитися. По-перше, з останнього разу, коли я заходив на сайт WePad, WeWay, то все змінилося і змінилося, звісно ж таки, в кращу сторону. В цілому візуал мені подобається, але зараз не про це взагалі. Бачу, що тут є проєкт, який скоро буде, власне, на IDO. Мета збору проєкта 150 тисяч доларів. Тобто при ціні в 10 центів ми маємо доволі непогану алокацію. Я не скажу, що це дуже велика алокація, але тим не менше ми матимемо змогу набрати трішки собі. Особливо, якщо у нас буде лям, і ми будемо першими. Бо якщо не лям, то я думаю, 150 тисяч ті, хто вище, вони зможуть спокійно забрати. Але там уже треба буде дивитися, і ми, власне, потім будемо про це вже дізнаватися, як воно буде проходити. Так, я бачу, що в цього проєкту, він, до речі, Ponder називається. Так, найкраща повністю інтегрована система порівняння провідних тенденцій у Web3. Окей, у них є Twitter.
І в Твіттері в них 108 тисяч читачів. Ну, 108 тисяч читачів — це доволі непогано, це солідно. А, чесно кажучи, здивований, це окей. Так, що у нас в Телеграмі? Так, давайте подивимось. У мене він якраз відкрився в додатку. Поїхали. Так, 146 тисяч учасників в чаті в них. Неплохо. Так, що у нас? Ну, в цілому тенденція позитивна, те, що я бачу. It's okay. Нормально. Так, і подивимось сайт. Так, трішки довго грузиться. Як все біло. Так, NFT платформа, мемкоїни, compare, окей. Коротше, щось непонятне, не знаю, сайт треба переробити. Сайт я забракував, <laughs> ніхера непонятно, воно все занадто велике, занадто розтягнуте і не дуже читабельно виглядає. Так, дивіться, знайшов деталі. ТГЕшка перша 20% ми отримуємо, потім 3 місяці перерива і далі лінійний випуск протягом 4 місяців. Тобто цикл у нас виходить, скільки там, 7 місяців загально. За 7 місяців ви зможете отримати залишок у вигляді 80%. А на старті ви получите 20%. І тут, звісно ж таки, питання до тих, хто вже приймав участь на WePad, а чи реально з ТГЕшки першої вибивати тіло, яке ви інвестуєте? Тому що якщо ми закинули, ну нехай там 1000 баксів, відкупили оцей пондер, нам дали 20%, і чи реально з 20% забрати 1000 баксів? Я розумію, що проєкт від проєкта, але статистично має бути якась цифра, якийсь відсоток, ну, типу, там, кожен третій, кожен десятий, жодного проєкту не дає одразу з першої ТГЕшки, з першої алоки забрати тіло. Напишіть, будь ласка, якщо ви приймаєте участь, в коментарях, як, власне, у вас це відбувається і скільки ви забираєте з першої алокації. Бо, ну, для мене це важливо. Типу, от, якщо брати той же WhiteBit лаунчпади, то в нас практично завжди виходило забирати тіло з лаунчпаду з першої TGE-шки. Якщо тут так само, то, власне, це круто. Ну, мені це підходить, тому що основна задача – це забрати тіло, а далі це вже як інвестиція, воно накопичується і ми таким чином прокручуємо кошти. До речі, в них зайшов в вкладку проекти, я думав, тут ті проекти, які пройшли, а ось вони також є. Але в нас тут, типу, раз, два, три, чотири проекти, які плануються. Але я бачу тут бекпек, і вони ще й досі не вийшли, серйозно? Блін, так, типу, <laughs> я думав, ця гра вже вийшла. А вона ще й досі не вийшла? Серйозно? Нічого собі. Довго ж вони якось затягнули. Типу, я пам'ятаю, що тоді, коли ми цікавились цим проєктом, то вона начебто була в беті, і начебто була в відкритій беті. Я думав, вона вже ось, типу, виходить. А можливо, вона вийшла і, типу, це збор для того, щоб отримати інвестиції для подальшої підтримки під час лістингу. Якщо так, то базару ноль. Окей. Далі бачу тут Arena Games, мета збору 130 тисяч і Social Fear, Stage етап, якась платформа музикальна, 42 тисячі мета збору. Якось, ну, дуже мало, не знаю. По тому, що проходило, ну, тут ось бачу 100 тисяч зібрано, тут бачу 300 тисяч зібрано, учасників 684, тут 920 учасників, тут ось 150 тисяч, Nuclei FCFS, 1400 учасників, тут 1200 почти, 1900. Ну, типу, нормально так, бачите, воно плюс-мінус і по статистиці однаково. Ну, тут взагалі якась Софія Верс була. <laughs> Не знаю, що це. А можна буде помоніторити, подивитися, що воно за проєкти. Ну, ChainGPT знаю, це норм, окей. Ігри ефір, CryptoGPT також знаю. Ігуверсі, ну, чули, не дуже вдалося. Імперії, ну, також чули, не дуже вдалося. Ну, чесно кажучи, і проєктів то не дуже багато виходить. Ну, так як подивитися. Ну, от Патекс у них був, да. Ну, на Патексі нормально люди заробили. От Патекс у нас був в... Коли він у них проходив? Він у них проходив в лютому десь, мабуть, плюс-мінус, якщо я не помиляюся. Немає в них тут дат, і це проблемно, коли публікувалися проекти. Але, ну, дивіться, після Патексу раз, два, три, чотири, п'ять проєктів виходило.
Ну, мабуть, малувато, а мабуть і ні. Не знаю, ну, типу, якась середня тенденція, мабуть, для виходу, тому плюс-мінус, мабуть, нормально. Тож, як я і говорив, це перший пілотний випуск, і якщо він вам сподобався і вам було б цікаво спостерігати за таким проєктом, пишіть про це в коментарі, я завжди там, ви це чудово знаєте, я залюбки почитаю і відреагую. Тому поки що ось такий план по цьому проєктові: взяти 500-мільйон weway токену і залетіти сюди і прийняти участь в WePad, подивитися декілька проєктів, який буде з них профіт, як будуть далі почувати себе проєкти на цьому ринку і що буде з ними взагалі. І тим самим паралельно прокрутити трішки на споті і ще й заробити там.